Я вважаю, що якщо в нас є міжнародне право, то воно або працює, або воно є музейний експонат. В даному випадку ми не бачимо якоїсь такої конструктивної роботи цих правових організацій. І тому в першу чергу це до них меседж. В першу чергу це має бути якась реакція належна на злочин, який відбувся в Оленівці, тому що, ну, ми розуміємо, що руцька терористична держава, вона просто тестує на той рівень, який вона може нахабніти. Якщо їм це сходить з рук, вони нахабніють і далі. Тобто це має не зійти з рук. Цей злочин має бути просто всюди, на всіх міжнародних платформах обговорюватися. І я не вірю, що немає механізмів впливу на порушника міжнародного права. Ці механізми, ну, вони були в основі створення цих організацій. Тобто чому їх не використовують в даному випадку щодо Росії, це загадка.